Відкриваю фрукти підписникам, поки не випаде міфік. Частина третя. Якщо хочеш також взяти участь, то заходь в мій телеграм-канал. Ось посилання. Так, зараз будемо дивитися, хто перший отримає який фрукт. Це нікнейми в діскордах людей. Я покликав, написав в своєму телеграм-каналі, і ті, хто зайшли, ті зараз участвують. Ну, типу, побачите, випав у нас трейдинг, вітаю його, і зараз будемо крутити йому фрукт.
Думаю, важливо показати, що ось це справді нікнейми з Діскорда, і зараз будемо переходити до прокрутки фрукта. Я в нього запитав, чи є якась стратегія, щоб я відкрив фрукт, і він сказав так.
Лаки, черточка, Лаки чотири.
Подивимося, чи вона працює, чи зараз перевіримо. О, рук, до речі, резина це нормальний гума, тобто це нормальний фрукт. Наче сімсот тисяч коштує. Ну все, дякую йому за код, дякую, що дивився до кінця. І на сто лайків я зроблю четверту частину. Все. Бувай, телеграм-канал.
Всем пока.
Да.
И подписывайтесь на Koto.
Юкото, да.